Привет! Привет, собачки! Привет, боже! Ой, вибач. Привет. Мамка аж гавкать начала от нервов. Мазуха скавулить. Боже, що там? Як ваші справи? На місці? Мамка, дивіться, гавкає. Да? Мазуха вон упала, лежить, все. Так, молодцы, все нормально, живы, здоровы. Так, перекличка. Єгор, раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер бусі нема. Капець, вони міняються, у них графік такий. Да? Води, а ну зараз гляну так. Що у нас з водичкою і з кормом? Сухий корм, бачите, з'їли, пусто. Води, ну тут остатки є. Так. Короче, нема води, тут сухо, а тут таке щось муляка залишилось, ну зараз налью. Так, все? Ти довольна? А? Довольна? Боже, боже. Ну давай буду чухать, давай ще буду чухать. А Єгор, дивіться, біг саме перший, побачив мене, в образ, все. Він уже, бачите як? Ладно. Молодець, молодець, морда ти моя любима така. Морда. Да. Тихо, тихо, я ж хочу вас всіх погладити. Це ж на радостях пить захотів, нема водички. Ліняє, бачите, як він лінька. Насипав, ой, налив, даю кушать. Голодні, звісно, вони. Це тобі мало, але я добавлю. На. Короче, мамки, дивіться, який гарний кусочок здоровий. На. Так, сухий корм в мене є. Все як положено. Так що, кстати, люди, в мене таке одне діло, це я вже така мисль прийшла, я вже нікому не довіряю. Може, в когось така є кормушка. Може, тут хтось ворує цей корм, але мені кажеться, дивіться, ну собака не може там от залишок, якщо буде, от якщо я його кидаю туди, воно летить, по-любому там залишок залишиться. Що невже вона оце сама достала? Я просто вже думаю, може тут хтось приходить, забирає його. А ну може, хто знає. Скажете, будь ласка, хтось напишете. Все, зараз буду годувати. Хватає тут м'ясо багато, я в миску спеціально ложу, бо жара, юшка, щоб не текла по салону. А тут чисто, бачите, не протекло. Є Буся, теж. Гукав, гукав її. Коротше, є вона, все. Всі шестеро собачок, всі є. Це Бусі, це Бусі. Залишив трошки Бусі. Зараз я тобі дам. Слава Богу. Ще хочу все-таки показати, скільки мошки. Бачите? Видно вам? Скільки літає. Вон, на джинсах.
Просто, я не знаю. Тисяч, вон собачки бідні мучаються. Очі. О, цей сам вже бере собі. Ладно, конець зв'язку. Багато машкари. Так, насипав собачкам, бачите. Повний цю штучку повну насипав. Закриваю. І тут залишилось в мене в мішку, ще тут висипав. Все. Мішок пустий. Ну, якось так. Наїлася собачка, дивіться, як лягла. Мазуха. Хтось щось гавкають. Ладно.